Готуй сани і теплові мережі влітку, стверджує народна мудрість. Тож атомна електростанція, підприємство, яке виробляє тепло для міста, та комунальне підприємство теплопостачання і водоканалізаційне господарство Південноукраїнської міськради, яке постачає теплу воду і опалення мешканцям, одинадцятого червня почали перевірку мереж на щільність.
одинадцятого числа була, були виконані гідравлічні випробування. Після цього було припинено, узгоджено було все з містом, з ка пе те ве ка ге, з керівництвом. Вони теж виконують свої роботи і виконували і по перевірці щільності трубопроводів для виявлення дефектів. І зараз вони продовжують теж ремонтувати своє обладнання. Ми вже закінчили, сімнадцятого ми почали заповнення теплової мережі до камери Т К чотири.
За словами Миколи Проніна, було виявлено три дефекти. Їх оперативно усунули працівники цеху теплопостачання підземних комунікацій та цеху водопровідно-каналізаційного господарства АЕС. Також замінили дві засувки. І вже вісімнадцятого червня ПАЕС подала гарячу воду. Поки що лише на О Р К «Іскра». Мережі міста виявились не готовими її прийняти.
Місто написало нам листа з проханням не подавати теплоносій в місто до тридцять першого нуль сьомого.
Півтора місяці – термін суттєвий. Хоч на дворі і літо, городяни занепокоєні відсутністю гарячої води. То в чому ж причина?
Ми намагаємось вчиняти всі можливі дії для того, щоб забезпечити наших містян всіма необхідними послугами. І це не перший рік, коли проводяться ремонтні роботи. Чомусь я <clears throat> трохи здивований тим, що так звернули увагу, от нема гарячої води. У нас кожен рік проводяться ремонтні роботи, відключається гаряче водопостачання, проводяться гідравлічні випробування. Там два місяці бувало на моїй пам'яті, бувало і більше, повністю місто було вимкнено. Ну, чому зараз така паніка, не зовсім розумію.
За результатами випробувань на міських мережах було виявлено три пориви. Але ремонтувати їх можна буде лише після заміни засувок, пояснює технічний директор ка пе те ве ка ге Ігор Дорофєєв. Каже, проблем із запасними частинами та матеріалами немає. Справа в іншому.
Бо великий об'єм робіт. В першу чергу засувки Д У чотириста повинно міняти дванадцять штук. В першу чергу вісім засувок треба поміняти обов'язково, щоб можна було потім почати хоча б якісь мікрорайони включати гаряче водопостачання.
Такий підхід дасть можливість заповнити мережу другого і частково першого та третього мікрорайонів. Потім, після ліквідації пориву на ділянці між критим ринком та будинком побуту «Чайка», решти третього мікрорайону. З четвертим і п'ятим ситуація складніша. Порив на вулиці Енергобудівельників між будинками номер два і три під дорогою. Доведеться її перекрити, щоб замість пошкодженої труби під проїжджою частиною протягнути нову.
Обсяги значні, а робочих рук немає.
Зараз е, складності в нас е, з персоналом. Ось в нас два е, звена по там чотири, а там п'ять людей. Всього дев'ять.
За найоптимістичнішими прогнозами, перші щасливчики отримують гарячу воду вже за два тижні. Скільки чекати решті містян, сказати важко, але можновладці запевняють.
Не дивлячись на всі труднощі, ми обов'язково достойно підготуємося до опалювального сезону, і наші містяни будуть і з гарячою водою, і з опаленням, і з всіма іншими послугами, які ми надаємо. І це стосується не лише Т В К Г, а всіх комунальних підприємств міста.